Ім'я Желибор – це давнє слов'янське композитне утворення, яке складається з двох частин. Першою є сербське дієслово «шелити», що означає бажати чи прагнути. Другою частиною є бор, що перекладається як боротися або боротьба. Отже, ім'я первісно могло означати той, що прагне боротьби. Це ім'я відтворюється на підставі записів ойконіма Желибори Галицького району Івано-Франківської області, засвідченого в документах тисяча чотириста сорок та тисяча п'ятсот п'ятнадцять років. В Україні ім'я згадується з ХХ століття, зокрема у тисяча чотириста шістдесят третьому році як Елібор і у тисяча чотириста вісімдесят шостому році як Андреам Елібор. Ім'я було відомо також польському, болгарському та деяким іншим слов'янським народам. На Івано-Франківщині з ХХ століття донедавна використовувався ойконім Шилибори, який іноді змінювався на Желибори, схожі на Желибор імена Желимир.